Шановні гості, наливайте, запрошуйте гостей, запрошуйте теж. Гості, запрошуйте гостей.
Гости дорогие, займите места согласно купленных билетов.
Мені білета не давали, де сяду, там і буде. Ну, що робити?
Що ти так тяжко вздихаєш?
Чуєш, Валерка, як я доживу до тих времен,
Вашу бригаду зніму.
добре, нащо тобі той гріх брав? Я сама всегда, а пити тільки брав.
Можна рукою помахати. Живі, здорові, махаємо руками, щось говоримо.
Толічок, коли ти нам скинеш фоточки, Толічок?
Фоточок тут не буде, бо то камера. Буде відео і десь воно буде. 100%.
Толік, я пишу в однокласниках, я тебе приглашаю.
Буде.
А ти що з Толіком не дружиш? Відео. Та я не могла його впізнати.
Я зо всіма дружу.
Толічок, я з тобою дружу.
Я зо всіма дружу, зо всіма.
Толік, ми з тобою дружимо.
А ти теж в інтернеті.
Ну, з сусідами точно дружу. Може, вже я вам і надоїв.
ППУ 78 в повному собранні, во.
Так.
А це староста. А це профсоюз профком.
А де орден, староста, де орден?
Я рядовий студент. Але ти на сьогоднішній день замісник? Не знати кого.
І що то, на пенсію щось влияти буде, чи що?
Ну, не важно. Я ще на пенсії не йду. Тихо, тихо, Толя, ми про пенсію ще не думаємо. Ми ще молодиє.
То нащо за ті ордена говорити? Рядовой.
Ну, ти шахтар ще служений. Знаєш, тебе грудь роздалась на багато этих. Раніше. Ні-ні-ні, регалії, регалії. Ордени, медаль маєш.
Де в нього грудь? То у вас грудь розвилася, а в нього що в нього там?
Боже, він же дідушка.
Ну, що в нього там за...
Ні-ні-ні, він нас знімає.
Алкоголіків не знімаю. Корка зніми, ну.
У нас тут дівчонки плотніші.
Зніми корка, ну.
Нас лучше знімає. Ти таке сказала? Ні, при всіх. При всіх, каже. Ну, вона пані вчителька, вона скаже так, що мало не покажеться.
Хто щось хоче? Хто то щось хоче сказати?
Пані вчителька?
І що, щось таке не для вух простих оцих громадян, чи що?
На захист. Ми хороші.